Так, всім добрий ранок у новому влозі. Я з бадьорістю починаю новий влог. Сьогодні неділя, сьогодні шосте квітня і сьогодні сніг. <laughs> Сьогодні сніг, мороз, тому, як не дивно, але сьогодні домашній затишок по плану. Так, зробила собі каву, зробила собі сніданок. Сніданок сьогодні у мене тости з арахісовою пастою і бананом. Не думайте, я <laughs> не постійно їх їла з того моменту, коли показала перший раз, що купила арахісову пасту повторно. От, сьогодні так, зараз поки сніданок, а потім буду трошки приводити себе в порядок.
Блін, ну це капець. шосте квітня. Дивіться, як замітаю. Ну вже ж, блін, хочеться весни, а не цього снігопаду. Я думала, там впаде дві сніжинки, по прогнозу малювало сніг, <laughs> але тут просто заметіль така, ну, не така, як могла би бути, але не маленька.
І так, наступний кадр. Я вже помила волосся, зробила маску, висушила волосся, зробила макіяж. І зараз хочу вам розповісти, що я зараз використовую в догляді за волоссям, що змінила, що додала і взагалі як я доглядаю за своїм блондом, щоб він виглядав більш-менш пристойно і блискуче, що я взагалі роблю в догляді за волоссям. Так, ну що, я тут поприносила всі свої баночки, підставила собі подушки, щоб мені було тепліше і затишніше, бо погода сьогодні взагалі не радує, холодно і... І я не розумію, чому повернулася зима, але тим не менше, приступимо до волосся. Почнемо з шампуню. Зараз я використовую ось такий шампунь, це італійський бренд Mood, шампунь для інтенсивного відновлення волосся. Якось зараз у виборі засобів для волосся я віддаю перевагу італійським брендам, мені здається, що вони мені підходять. З приводу цього шампуню, він не надто піниться, але після його використання, після миття волосся цим шампунем, воно не сплутується, воно вже е, таке, можна його розібрати пальчиками, немає такого е, заплутаності. Тут немає такого миття голови, як до скрипу, коли ти відчуваєш ніби аж надто чисте волосся, надто чиста голова. Е, і я, в принципі, такого не люблю, тому мені подобається такий ефект від шампуню. В принципі, непоганий. Єдине, що коли шампунь <laughs> мало піниться, мені дуже тяжко вимити волосся, типу мені здається, що хочеться ще його намилити, але загалом шампунь непоганий.
Далі недавно я показувала в своїх покупках ось такий філер для волосся від бренду Selective Professional. Взагалі весь далі подальший догляд це буде ось цей бренд. На ньому працює мій майстер, вона робить в салоні мені, відповідно, постфарбувальні процедури для волосся з цими засобами, масками, термозахистами і так далі. І я якось поступово перейшла теж для, на цей бренд. А це такі філери для волосся двофасні, де змішується перша баночка і друга баночка, і наноситься як маска на волосся, тримається на волоссі приблизно, я тримаю хвилин тридцять, вдягаю пакетик на волосся і замотую рушником, але додатково феном не прогріваю, тому що не можна таке робити. Я таке підслухала, коли мені в салоні робили процедуру з цими філерами. А що вона робить? Що вони роблять? Вони наповнюють волосинку, вона ніби стає більш така тяжча, вона ніби стає більш наповненіша, і під час сушіння, звичайно ж, вже легше вона висушується, якось така вона живіша стає. От, тому періодично роблю ось ці філери. Я тільки недавно купила і два рази використовувала. До речі, сьогодні теж вже зробила масочку, ну, тобто ці філери. Е, ну, в принципі, непогано. Далі, звичайно ж, після будь-якого миття волосся я використовую бальзами, кондиціонери, маски, дивлячись, що в мене є, але я не ділю, я не з прихильників того способу, що спочатку наносити маску, потім закривати кондиціонером. Мені здається, що це, в принципі, одне і те ж, тільки маска має більш інтенсивну дію, і таку ж думку я теж чула від деяких майстрів-перукарів в мережі. Не знаю, хто правий, хто не правий, але я використовую лише один засіб – або маску, або кондиціонер. Довгий час я використовувала ось такий від Selective Professional лінійки Smooth. Бачите, він у мене тут уже вичавлений, видавлений, і мені здається, що сьогодні я використала її а, вже повністю. До речі, після філерів сьогодні використала кондиціонер, <laughs> типу вже вирішила повний фарш. А, ця лінійка, вона непогана, вона націлена на те, щоб не давати волоссю пушитися в мокру погоду і взагалі більш так ретельно зволожити, наситити волосинку. Мені подобалася ця лінійка, доволі непогано працювала з моїм волоссям. І з цієї серії в мене є ще такий флюїд, який типу як холодне ламінування працює, його наносити на волосся. Це така рідина. До речі, що мені не подобається, що вона дуже ріденька, і я не розумію, чи я правильно розподілила, чи добре розподілила цей засіб по волоссю. Наноситься на волосся, витримується теж хвилин тридцять, змивається і теж дає волосині. Мабуть, мені здається, що по результату щось буде схоже з філерами. Коротше, теж така додаткова фішечка в догляді за волоссям. Теж прикольно. Тут у мене ще трошечки є.
Це, що мене стримує оці всі штуки робити, це те, що це потрібен додатковий час. Хвилин тридцять варто витримати цю штуку на волоссі і тоді змивати. Вона така рідесенька, я його прокапую ось так на волосся мокре, тик-тик-тик-тик-тик, і знову ж таки розподіляю пальчиками або дрібною розчіскою. До речі, філери теж треба розподілити дуже добре по волосині, я прочісую гребінцем. Далі. Далі в мене зараз новий кондиціонер, знову ж Selective Professional, лінійка Hemp. Ця лінійка мені дуже подобається, це з маслом коноплі. І е, ця серія дуже класно працює на зволоження волосся. Е, майстер рекомендувала використовувати в теплу пору року цю лінійку. У мене була така маска, вона дуже класно працювала, волосина наповнена після цієї маски була, тому зараз взяла кондиціонер. Тут двісті мілілітрів, стандартний об'єм, просто реально баночка, здається, така маленька. І з цієї ж серії зараз собі взяла термозахист. Обов'язково використовую термозахисти, і термозахисти у мене завжди у вигляді молочка або в таких, ну, коротше, молочко, флюїди, як хто називає, <laughs> що там пише на упаковці, але кремової текстури, не спреї. Мені спреї здаються дуже такими легкими і недостатньо працюють з моїм блондованим волоссям. У мене був ось такий термозахист Selective Professional Silky Way, і зараз ось такий термозахист Selective Professional із лінійки Hemp. Тобто етап шампунь, час від часу філер, час від часу ось ця штучка. Далі після кожного миття використовую бальзами, кондиціонери, маски, в залежності, що в мене є, і відповідно вже сушу з додаванням термозахисту. До речі, ця лінійка має дуже класний аромат, дуже такий дорогий, приємний, ніби ви з якимось парфюмом для волосся, і мені дуже подобається запах після використання цих засобів. Ось, можете заскрінити, подивитися, вони є представлені на мейкапі, цей бренд представлений в Єві і взагалі можна його знайти в інстаграмі. Далі, що ще важливо в догляді за волоссям? По-перше, це тонування, воно справді таки насичує волосину і вона знову ж таки стає більш наповнена, краще, краще працюють на ній потім догляд і так далі. Ну, тобто тонування що робить? Крім того, що додає кольору, воно наповнює висвітлену волосину. Тому е, після тонування, звичайно ж, теж волосся виглядає значно краще, ніж коли воно вже зроблене давно. Далі, е, теж важливим фактором в догляді для волосся, за волоссям є вчасна стрижка кінчиків. Знаєте, як би ви не хотіли відростити волосся, мені здається, що якщо воно десь там в природі зазначено, що воно буде такої довжини, е, Мало відсотків того, що вам вдасться відростити його ось такої довжини. Тому не, я себе не пересилюю, я краще виберу варіант коротшого, але здоровішого волосся, ніж довшого і того, яке виглядає не дуже. Тому вчасна стрижка, вона теж впливає на те, як виглядає ваше волосся, щоб зрізати пошкоджені кінчики, щоб був красивий рівний зріз, тому я періодично теж зрізаю кінчики, <laughs> періодично це п'ять сантиметрів, коли психану, періодично це трошечки, але стрижка теж має місце бути. І, звичайно ж, в тому, як виглядає моє волосся, де, я думаю, і ваше, і будь-кого, впливають всі фактори. І харчування, і відпочинок. Я пам'ятаю, коли я була в відпустці влітку, коли я не стресувала, коли я не нервувала, коли я добре висипалась, я виглядала просто ідеально. У мене ідеально виглядала і шкіра, і волосся, і все. Тому реально в тому, щоб виглядати красиво і шкірі, і волоссю, і взагалі <laughs> виглядати красиво, свіжо, впливають всі фактори: сон, відпочинок, стрес, харчування, тобто це все треба теж враховувати. І я вважаю, що такою фінальною фішечкою в тому, як виглядає волосся, є правильна сушка. Я вже з літа почала вчитися, з минулого літа почала вчитися е, тягнути волосся на браш. Потім покажу, який в мене фен і який е, браш я використовую. Е, тому що просто висушити волосся – це класно, але волосся, моє волосся пористе, його треба трошечки відполірувати. Для того, щоб його відполірувати, нам допомагає браш. Тому я вже реально вчусь сушити волосся на браш. Інколи мені лінь цьому приділяти більше часу, тому я дуже швиденько там кілька рухів зроблю на браш. Інколи мені прямо аж хочеться всі тоненькі прядки просушити на браш, красиво його вкласти. Але браш реально полірує волосинку і вона виглядає здоровішою. Взагалі, після того, як мій майстер висушить мені волосся, воно просто блискуче, воно просто тяжке, воно просто таке, як то я не знаю, як мені не треба з ним нічого робити, як воно від природи класне. Тому, <laughs> тому я себе з літа заставила навчитися сушити волосся на браш, і таким чином воно виглядає гарніше, ніж просто висушене феном.
Так, все вам розповіла. Зараз це все прибираю по своїх місцях і можна буде продовжувати свій день далі.
Що стосується фену, у мене ось такий від Babyliss, я його показувала відразу, коли купувала. Це не надто дорогий фен, але вже такий натяк на професійну сушку волосся. Тут, бачите, є ось така тоненька насадка, яка дає потік повітря, яка дозволяє розгладити волосся, пробрашувати його. Тут є холодне, гаряче і тепле повітря і, відповідно, два режими швидкості. Сушу на другому режимі і починаю сушити на теплому повітрі, а вже на браш витягую волосся на гарячому повітрі. А це Фен має ось такі параметри, коробочку ще не викидала, так як в мене ще не пройшов рік дія гарантія, тому коробка потрібна. Ось такі параметри має фен. І, до речі, моє особисте спостереження, бачите, тут так зрізане, зрізана ця насадочка, я ніде не знаходила, як правильно сушити, і по моїм особистим спостереженням і враженням, мені подобається, коли ось ця довша частинка прямо до е, брашу. Тобто, тобто ось тут браш, зараз секунду, тобто з цієї сторони браш і, відповідно, ця вища частинка фену. Мені так подобається більше, воно так якось, напевно, краще дає потік повітря. А браш у мене Olivia Garden, ось такий, невеличкого діаметру, скільки тут? тридцять п'ять міліметрів. Тут, можливо, <laughs> залишилося волосся, тому що дуже тяжко його щищати, <laughs> але старалася щистити. Тут дійсно такі е, зручні щетинки, які затримують волосся на браші і краще вдається відполірувати, витягнути волосся. Сама, сам, сам браш мені подобається, це вже теж професійна лінійка. Багато майстрів їх використовують і багато, в принципі, радять.
Так, я собі зараз хочу зробити другу каву. Якось поки сторки познімала, поки вложик познімала, вже півдня пройшло. Вже зараз майже третя година, тому зараз саме coffee time, coffee break. От, тому роблю каву. Так, кава моя вже готова. Зараз трошки хочу попрацювати, попродумувати деякі важливі речі. Коротше, робота в творчому напрямку. Дещо попрописую, якісь сценарії, якісь важливі кроки. Тому у мене тут блокнот мій улюблений, ноутбук і, звичайно ж, кава.
І так, квітень на вулиці. Нам треба з'їздити в магазин. Я думала пішки пройтися, але все ж таки е, вибрала машину. Коротше, ну це подстава конкретно. Я думала, впаде реально дві сніжинки і на тому зупиниться, але зима.
Ну що? Блін, це капець, це просто. Вона за ніч вона взагалі обледеніє. Ай, холодно просто. Да, такі от справи.
Нам, якщо що, то за хлібом і за молоком треба в магазин. Я взагалі-то вчора планувала черевики ховати.
Так, ми з'їздили в магазин, купили молоко, хліб. Молоко буду використовувати для вечері. Сьогодні готую спагетті з курячим фаршем в вершковому соусі. Вершковий соус я роблю на молоці. <laughs> Просто з молоком протушковую це все. Тут у мене тушкується курячий фарш на вершковому маслі і звичайному соняшниковому. І тут уже кипить водичка на спагетті. Зараз буду закидати. А поки готую, п'ю березовий сік замість водички. Так, я ще додала трошки чері, в мене були в холодильнику, і вже закинула сюди спагетті, залила молочком і закриваю кришечкою, нехай тушкується. Ось так виглядає готова страва. Сьогодні в якості овочів мариновані помідорчики мама передала. І щось не можу приділитися з порцією, чи, чи це забагато, чи це в принципі нормально. Але я спробувала, це смачно, <laughs> тому я думаю, що я з задоволенням це все з'їм. Ну і ми відправляємось вже вечеряти.
Так, добрий раночок. Спати хочу жахливо. Роблю собі на сніданок сьогодні вівсянку. Грам сорок сирої вівсянки. Ну, а коли звариться, то вже скільки буде. <laughs> Додам трошечки молока і трошечки води.
Все, моя вівсянка готова, додаю ще трошечки арахісу. Бачила, що я додала кориці і трошки варення. І сьогодні додала молоко в каву, <laughs> не знаю, давно не пила, але сьогодні щось захотілося.
Так, я вже закінчую збиратись на роботу. Бачите, волосся, до речі, таке доволі важке, наповнене після вчорашніх масок. Так, лишається мені додати рум'ян трошечки. Так, сонечко сьогодні світиться, звичайно, класно. Але сніг на підлозі, на землі, це взагалі не прикольно. І там його, я вам скажу, немало.
Але, е, як то кажуть, треба шукати позитив в усьому. І в снігові в квітні десь теж треба знайти. Так, задаємо рум'яшок. Сьогодні в мене а, теоретично має бути багато роботи, тому я себе налаштовую на легкість в її виконанні, на те, що я все встигатиму і що в мене все виходить. Але налаштовувати себе треба не в майбутньому, типу я все буду встигати, а я все встигаю. У мене все виходить, у мене все класно.
Так, я приїхала до роботи, вирішила сьогодні вдягнути цю свою зимову куртку, тому що в ній є капюшон, і якщо мені захочеться пройтись в обід, а мені, скоріше за все, захочеться, я накину просто капюшон, бо, ну, якби не тепло сьогодні, якщо чесно, і, ну, багато хто вже з водіїв поміняв гуму, добре, що я не поміняла, і реально, е, ну, небезпечно, мені здається, їздити на літній гумі сьогодні. А мене сестри чоловік теж поміняв, тому переживаю, треба передзвонити, чи все добре, чи гарно заїхав. Бо, а, ну, доволі так слизько сьогодні і, блін, ну, коротше, нам треба тиждень протриматись і буде все окей. А, бо там уже теоретично <laughs> має бути справжня весна. Тому тримаємось цей тиждень, витримуємо сніг, мороз, а там уже буде тепло.
Так, робочий день нарешті закінчився, він був і продуктивним, і не все встигла, що хотіла, і насиченим, і багато всього зробила ніби, але е, ще лишилось багато роботи. Нарешті він закінчився, я зараз буду займатися спортом, можна буде відпочити думками, попрацювати тілом. Зима, здається, теж хоче вже закінчитися. А на завтра ще передають сніг, але зараз світить сонечко, весь сніг, який був на землі, він вже розтав. А, і я сподіваюся, що все ж таки буде, буде теплішати і на цьому тижні. Не треба буде нам весь тиждень сидіти а, в холоді. Ось, тому у мене зараз буде тренування. Тут вже підготувала водичку, там підготувала гантельки. І зараз буду робити тренування на нижню частину тіла.
Все, закінчила тренування. Подобається мені це фізичне навантаження. Бачите, який у мене хороший настрій після тренування, аж хочеться танцювати. Не скажу, що прям звільнилась думками від робочих моментів. Я треба, напевно, більш глибше працювати по медитаціях і пропрацьовувати свій мозок, щоб він не загружався робочими моментами тоді, коли це не потрібно. А, от.
Коротше, танцювати хочеться мені. Бачите, яка я молодець після тренувань. Так, зараз збираю килимок, е, йду в душик і будемо вечеряти. Бачите, яка я молодець. У мене є гантелі, у мене є резинка. Це все те, що я використовую для тренувань. Резинка. Ось така вона коротенька, взагалі було б бажано а, довго взяти. Цю я брала в Єві, до речі, не пам'ятаю, чи розказувала. От, е- і треба було би килимка оновити, бо це якийсь не по феншую, не по кольору, але можна займатися над цим. Зараз трошки не до килимка. Можливо, колись і килимок в мене буде гарний, будете бачити у відео гарну естетичну картинку килимків. Хоча вони дуже часто бувають таких якихось яскравих кольорів. Я просто переглядала, не пам'ятаю, на розетці, і вони всі якісь такі яскраві. Коротше, ну дивіться, підтягнута, накачана, <laughs> заряджена енергією. Чого я вам бажаю, йду в душик.
Так, я забігла в Сінсей, хочу футболку собі подивитись, міряю ось таку. І думаю, що ось таку це з чоловічого відділу. На вулиці мороз, а я футболки міряю. Все правильно. Так, взяла я все ж таки рожеву футболку і в сільпо зайшла, невеличку закупочку зробила.
Йшла в сторону магазину, світило сонце, навіть думала окуляри вдягнути. Зараз знову сніг. Холодно. Коли це все скінчиться?
Блін, дивіться, який сніг.
Ну що, друзі, сиджу, чекаю Вадима <laughs> після роботи, він має підійти, бо там перекрита дорога, де його можу забрати. Ось така зима. Блін, ну мені, якщо чесно, так сумно, в природи немає поганої погоди, десь там пісня ця радянська. Це все брехня. <laughs> Тому що в квітні сніг це не супер позитивно. І взагалі, реально, настрій так впливає, що просто. Коротше, ну, <laughs> типу взагалі, то сонце, то сніг, то, то взагалі. А, от, я думаю, вам там видно, так? <laughs> Видно в віконечку, що там робиться на вулиці. Коротше, якось так сумно, я прям не можу від цього снігу. Так, привітики. Я не пам'ятаю, на чому я закінчила попередні свої кадри влогу, які будуть перед цим, чесно, бо тиждень пролетів просто неймовірно швидко. А, якось дуже багато роботи. Я, якщо чесно, трошки стомлена і знесилена, і не в ресурсі. Я не знаю, як відновитися, бо реально я вже навіть себе почувати фізично почала погано. Особливо вчора якось, ну, Коротше, треба <laughs> якось відновлюватись, бо діла не буде. І роботи багато банківської, і у нас сьогодні останній робочий день на попередньому місці, ми переїжджаємо на нове приміщення. І, коротше, купа якихось таких справ, і реально трошки стресуєш. Ось такі справи. Мені сьогодні все одно, що йде сніг, я сьогодні в кросівках. Тому що я вже втомилася чекати сонця, але теоретично воно вже має бути десь з неділі. Не знаю, чи в суботу буде, сьогодні п'ятниця. От, не знаю, чи в суботу буде, але ніби має теплішати вже з суботи. Тому чекаємо на сонечко, чекаємо на справжню весну. Я е, сьогодні не знаю, чи взагалі кудись вийду. Якісь купа справ насправді є, які немає коли зробити, немає якось сил на те все. Коротше, я не знаю, як відновлюватись. У мене в планах на сьогодні на вечір собі влаштувати якийсь такий релакс, релакс тайм, який би мені допоміг відновитися. От реально треба знайти сьогодні хвилинку впродовж робочого дня, <laughs> накидати кілька варіантів і це все по списочку зробити, щоб ввечері розслабитись. Сьогодні п'ятниця, в мене були тренування, понеділок, середа. Теоретично я би мала сьогодні робити тренування, але в мене критичні і плюс хочеться трошки відновитися, тому сьогодні, напевно, точно ні. Сьогодні буду якісь такі розслабляючі справи робити. Ще в мене потрібно переробити нігті, теж не знаю, я ще не записана, тому що, знову ж таки, я десь там в обід вибігала в робочий час, тут неподалік робити манікюр. На цьому тижні я, ну, ще, в принципі, було б і ранувато, і теж я якось навіть не знайшла часу записатися, але спробую ще сьогодні написати, чи є місце на завтра, тому що вже на новому приміщенні там трошки інший режим часу. Тому купа справ, купа думок, буду старатися якось, якось приводити себе в порядок. Якщо щось придумаю по релаксу, розповім і покажу.
Так, вчора в мене ніякого релаксу не вийшло. А, я приїхала пізно з роботи з цим переїздом, <laughs> тому сьогодні включаю, щоб завершити влог, зробила собі каву. А, я ще не готова показуватись перед камерою, тому sorry, завершуємо влог на каві. Всім дякую за перегляди, всім па-па, до нових зустрічей.